Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 25 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. В селі Орлівка прощались з 42-річним прикордонником Олексієм Федоровим. Священник Української православної церкви Московського патріархату з Ямполя засудили до 15 років позбавлення волі за державну зраду. В Ямполі перебої з водопостачанням через пориви на селищному водогоні. Воював проти ПВК «Вагнер», отримав поранення від снайперської кулі та 8 місяців боровся за життя. В селі Орлівка прощались з 42-річним прикордонником Олексієм Федоровим. У нашого захисника залишилось троє дітей. В Орлівці віддали данину пам'яті 42-річному прикордоннику Олексію Федоровому, який помер після важкого поранення. Олексій виконував бойові завдання неподалік Соледару, де його підрозділ протистояв ПВК «Вагнер», розповідає начальник прикордонної застави Свеса Олексій Островський.
Олексій Федоров, він віддав службі в Державній прикордонній службі більше 20 років. Починав службу в Сумському прикордонному загоні на відділі прикордонної служби Середина-Буда. А після того, як почалась антитерористична операція, поїхав захищати кордони нашої держави у зону проведення АТО. З 16-го року він виконував завдання в зоні проведення бойових дій спочатку в Луганському, потім в Лисичанському прикордонному загоні, де і зустрів повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Виконував завдання в найбільш гарячіших точках в Соледарі, у боях з ПВК «Вагнер». От, був поранений від кулі снайпера. Тривалий час проходив лікування. Всі сподівалися, що вдасться одужати, але бачите, як сталося, що від отриманих поранень він помер. За результатом виконання завдань, за мужність та героїзм був представлений і отримав нагороду орден «За мужність» третього ступеня. Являється він кавалером ордена «За мужність».
Староста села Орлівка Володимир Гончаров розповідає, що був сусідом військового, а тому знав його з дитинства.
Виріс тут у нас на очах, рядом біля нас. Такий нічим не відрізняючий ні від кого хлопчиська. Бігав, скакав. Я ніколи не думав, що він навіть буде військовим, чесно. Завжди був такий ввічливий, завжди що спросиш, допоможе. В цьому році прийшла звістка, що він поранений у лютому місяці.
І він вже якби, ну, 10% давали йому, що він буде жити. Але він так був настроєний оптимістично, вже був навіть переборов після цих всіх операцій, був так настроєний, щоб вже машину переобладнати на ручне управління. І вже був навіть згодний, що ноги не ходять, а буде вже з ручним управлінням їздити, допомагати вдома. Але щось так пішло не так, і він помер. Його залишили, значить, брат, сестра, ну, і три доньки.
Побратим військового Олексій Бурлаков приїхав попрощатись з Олексієм з селища Вороніж. Чоловік розповідає, що вони разом служили в станиці Луганській.
Служив з Олексієм в станиці Луганській. Ну, запам'ятався він мені, ну, дуже сміливим, відданим, доброзичливим. Ну, завжди приходив на допомогу в будь-якому разі. І, ну, дуже шкода, звичайно. І дуже шкода родину, що залишились без батька діти, мати без сина. Я теж після отримання поранення, теж то по госпіталям був, а це дізнався, що він в лютому місяці отримав поранення. Це недавно його відказали почки, сказали. Ну, це 2 дні чи 3 назад мені написали, що він помер.
Поховали Олексія Федорова на кладовище села Орлівка. Збирав дані про військових та патріотично налаштованих ямпільчан, а потім передавав їх ФСБ. В Шостці оголосили вирок священнослужителю Української православної церкви Московського патріархату з Ямполя, який здійснив державну зраду. 25 жовтня 23 року рішенням Шостинського міського районного суду настоятель одного з храмів УПЦ Московського патріархату в Шостинському районі засудили до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, земельної ділянки, квартири та транспортного засобу і визнано винним у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану, повідомляє прокуратура Сумської області.
Було доведено, що він виконував завдання окупантів, збирав дані щодо кількості військових та їх озброєння на території регіону, а також інформацію про політичні погляди та авторитет серед місцевого населення, керівників місцевих органів влади, правоохоронних органів, громадських активістів, а також збирав інформацію про патріотично налаштованих громадян, які можуть впливати на суспільство. Точні адреси й фотографії місцевості, де розташовуються військовослужбовці та військова техніка на території Шосткинського району, настоятель храму передавав оперативному співробітнику ФСБ РФ за допомогою одного з месенджерів. В Ямполі перебої з водопостачанням через порив на селищному водогоні. Зокрема, сьогодні без води залишились вулиці Єгорівська, Травнева, Мостова, Кооперативна та Миру. Як повідомив Ямпільському інформаційному агентству директор КП «Ямпільське» Ігор Небеський, з понеділка в селищі ремонтують порив водогону між вулицями Шевченка та Бондарівка. Складність робіт заключається у тому, що водогін на цій ділянці проходить під руслом річки. Ремонтні роботи планують завершити вже найближчим часом. На Сумщині з 1 листопада вводиться заборона вилову риби на зимувальних ямах, повідомляють в Сумській ОВА. Закликаємо громадян бути відповідальними та дотримуватися встановленої заборони на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. У разі виявлення порушень особи будуть притягнуті до відповідальності згідно з нормами чинного законодавства, закликають в Сумській ОВА. Терміново повідомляйте на гарячу лінію Сумського рибоохоронного патрулю у разі виявлення незаконного вилову риби за номером 096 83 82 570. На Шосткинщині розшукують родичів двох померлих чоловіків для встановлення особи. Про це інформує Шостка.Інфо з посиланням на Шосткинське районне управління поліції. Днями до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що в наркологічному відділенні Центральної районної лікарні помер невідомий чоловік, якого, можливо, звати Ярослав, що зранку цього дня виявили в стані алкогольного сп'яніння близь пологового будинку та надалі ушпиталили. 23 жовтня в селі Курдюмівка на території одного з домоволодінь виявили труп невстановленого чоловіка, на вигляд орієнтовно 50 років. Шосткинське районне управління поліції закликає громадян сповістити до поліції, якщо хтось володіє інформацією про цих людей. Звернутися можна за номером 050 327 91 48 або ж особисто до управління за адресою міста Шостка, вулиця Свободи, 67. І наостанок про погоду. 25 жовтня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі значний дощ, вдень помірний, ввечері слабкий туман. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 6, вдень плюс 6, плюс 9 градусів Цельсію.